Департамент спеціалізованої підготовки та кінологічного забезпечення – сучасний ефективний територіальний підрозділ Державної митної служби України з розвинутою навчально-матеріальною базою, зокрема умовним автомобільним пунктом пропуску, залізничним пасажирським вагоном, вантажним автомобільним напівпричепом, автоцистерною, кінологічним тренувальним комплексом та вольєрами на 30 собак. У департаменті облаштовано 8 спеціалізованих аудиторій, 4 кабінети інформаційно-комунікаційних технологій, бібліотеку з читальною залою, аудиторію кінологічного забезпечення, експозицію кабінету історію митної справи, аудиторію з підготовки операторів скануючих систем. Департамент здійснює спеціальну та спеціалізовану підготовку посадових осіб Держмитслужби за напрямками: митний контроль та митне оформлення, в тому числі питання запровадження Інституту авторизованих економічних операторів та національної електронної транзитної системи, протидія митним правопорушенням, зокрема виявлення та запобігання транскордонним екологічним правопорушенням, запобігання та протидія контрабанді, державний експортний контроль, контроль за переміщенням культурних цінностей, антикорупційне законодавство, сприяння захисту прав інтелектуальної власності під час провадження зовнішньоекономічної діяльності, застосування технічних засобів митного контролю, іншомовна підготовка, лідерство та розвиток управлінських компетентностей, професійно-психологічна підготовка. Реалізація практичного спрямування процесу спецпідготовки забезпечується шляхом інтеграції піків ЄІС Держмитслужби та СМО-інспектор, заповнення митних документів книжок МДП, книжок карнетів АТА, використання програмних продуктів Всесвітньої митної організації НЦЕН, платформи запобігання незаконному обігу культурних цінностей «Архео», бази даних викрадених культурних цінностей Інтерполу. Здійснення кінологічного забезпечення – один з основних напрямків діяльності департаменту. З 2011 року департамент є єдиним спеціалізованим органом з питань кінологічного забезпечення в Україні, що забезпечує підготовку кінологічних команд для митниць Держмитслужби за наступними напрямками: пошук наркотичних засобів, психотропних речовин, зброї, набоїв, тютюнових виробів, бурштину, грошових знаків у вигляді банкнот. При проведенні підготовки використовуються виключно натуральні запахоносії. З 2016 року на базі департаменту функціонує регіональний кінологічний навчальний центр Всесвітньої митної організації, який забезпечує регіональну підготовку кінологів та службових собак митних адміністраторів.
Країн-членів Європейського регіону ВМО. Проведено спеціальну підготовку для митних служб Словаччини та Польщі. Взаємодія з кінологічними підрозділами митних адміністрацій країн-членів ВМО. Ефективно співпрацює департамент з правоохоронними відомствами України. Організація та участь у навчальних заходах, міжнародних та міжвідомчих змаганнях, обмін досвідом серед кінологів забезпечує підтримку позитивного іміджу кінологічного забезпечення на національному та міжнародному рівнях. Фахівцями департаменту розроблено і впроваджено програмно-інформаційні комплекси, психологічне тестування, дистанційне навчання, тестування рівня професійних знань, електронний навчально-методичний кабінет, сайт департаменту у відомчій мережі, навчально-консультативні портали, культурні цінності, запобігання незаконному переміщенню, неінтрузивні технології митного контролю, форум сприяння захисту прав інтелектуальної власності, базу даних митних правопорушень, програмне забезпечення кейс, технології дистанційного навчання. Процес спецпідготовки інтегровано практичні ситуації з використанням 3D-моделей. При відборі та підготовці операторів аналізу рентгенівського зображення, отриманого за допомогою скануючих систем, застосовується програмне забезпечення компанії Renfull System Symphos Pro Тренажер. Міжнародна діяльність департаменту спрямована на забезпечення його інтеграції в міжнародну митну спільноту, накопичення та узагальнення міжнародного досвіду, а також для здобуття додаткових можливостей для розвитку. Департамент бере участь у реалізації міжнародних програм та проєктів Посольства США в Україні, програма експортного контролю та безпеки кордонів, програма нерозповсюдження ядерної зброї та експортного контролю, Організації з безпеки і співробітництва в Європі, Міжнародна ініціатива довкілля та безпека, запобігання незаконному транскордонному обігу небезпечних відходів та інших транскордонних екологічних правопорушень, проєкт посилення контролю за транскордонним переміщенням контрольованих та токсичних хімічних речовин, Організації Об'єднаних Націй, спеціальної програми з довкілля, місії Європейського Союзу з надання прикордонної допомоги Молдові та Україні, консультативної місії Європейського Союзу, Організації за демократію та економічний розвиток. У рамках співпраці з Всесвітньою митною організацією департамент забезпечує функціонування регіонального навчального центру ВМО та регіонального кінологічного навчального центру ВМО, координує навчання за модулями електронної платформи КЛІК ВМО, створює базу тренерів Європейського регіону ВМО. Фахівці департаменту одержали статус акредитованих експертів-тренерів ВМО в галузі контролю торгівлі стратегічними товарами, визнаних експертів ВМО з питань доброчесності та питань навчання та розвитку персоналу, були сертифіковані як тренери ОБСЄ, ЕУБАМ, ПР ООН. Працівники департаменту – це колектив творчих, ініціативних і відповідальних фахівців.